Заяви Путіна про прямі переговори з Україною. У своїй соцмережі американський лідер написав про потенційно великий день для України та Росії, щоправда, не уточнив, що саме має на увазі. Заявив, попереду великий тиждень і запевнив, що планує і надалі працювати з обома сторонами, щоб досягти миру. Опівночі Путін зібрав журналістів у Кремлі. Спочатку довго розповідав про святкування дев'ятого травня у Москві, а потім перейшов до суті. Запропонував Україні відновити переговори напряму, без жодних умов і вже цього четверга, п'ятнадцятого травня.
В ударе участвовало пятьсот двадцать четыре беспилотных летательных.
Влаштувати їх хоче у Стамбулі, де, як він висловився, вони проводилися раніше і, мовляв, були перервані в перші тижні повномасштабного вторгнення.
Более того, после объявления нашего предложения, собственно говоря, сами видите,
Путін заявив, що у Кремлі нібито не раз пропонували кроки з припинення вогню та ніколи не відмовлялися від діалогу з Україною.
не исключаем, что в ходе этих переговоров удастся договориться и о каких-то новых боевых были
І пообіцяв уже сьогодні подзвонити турецькому президенту і домовитися про переговорний майданчик.
разделению переговоры прямыми
Кремлівський диктатор нічого не згадав про ініціативу коаліції рішучих щодо тридцятиденного припинення вогню.
условия, которые сегодня по-прежнему которая соблюдалась бы не только Россией, но и украинской стороной, было бы первым шагом к долгосрочному устойчивому миру.
Водночас заявив, що очікує реакції на свою пропозицію від української влади та її, цитую, західних кураторів. І от щойно на заяви Путіна відреагував президент Зеленський. У телеграм-каналі написав: це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже давно цього очікували, і найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню. Повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, дванадцятого травня. І Україна готова зустрічатись. Кінець цитати.